Браття і сестри, я, той один маленький піксель, зараз стою і таку одну думку чула. Один хтось сказав, що в мене є, в мене є, каже, прекрасний сад, то моє серце. І в тому саді є прекрасні квіти, які насадив Господь. І, і у мене, каже, є табун неприборканих, непідкорених коней. То є, каже, мислі мої, думки мої, які не раз приходять і топчать своїми ногами, своїми копитами, каже, ті квіти, які Бог насадив. І Господь каже, не бійся. Петро заливає човен, ця буря, хвилі. Петре, ти що перший раз на цім морі? Ти що, Петре, перший раз з тою бурею стикався? А Петро боїться. А Бог підходить, стає Христос і каже, не бійтесь. І так часто ми на тій скалі, яка стоїть твердо, а ми там на ній і трясемося. Нехай Господь дасть нам кожному уповати на Його Слово, тому що воно таке прекрасне і воно тримає. Слава Господу! Не бійся, я з тобою, не лякайся, я є Бог твій. Укріплю я тебе, захищу я тебе в житті, підтримаю тебе десницею правди моєї. Не бійся, я з тобою, не лякайся, я є Бог твій, укріплю я тебе, захищу я тебе в житті, підтримаю тебе десницею правди моєї. Я, Господь Бог твій, Творець я твій, тримаю тебе за праву руку твою. Я твій щит, я твій меч, я праведність одягну і сильним ти будеш. Я не залишу, я не покину, зі мною пройдеш навіть смерті долину. Не бійся, я з тобою, не лякайся, я є Бог твій, укріплю я тебе, захищу я тебе в житті, підтримаю тебе десницею правди моєї. Я сотворив тебе, полюбив тебе, тобі дав життя, ти дитина безцінна моя. Через огонь підеш і не попечешся, через води пройдеш, і вони не затоплять. Я не залишу, я не покину, зі мною пройдеш навіть смерті долину. Я сотворив тебе, полюбив тебе, дитя ти моє, я твій щит, я твій меч, праведність одягну, станеш сильним ти. Я не залишу, я не покину, зі мною пройдеш навіть смерті долину.
Я не залишу, я не покину, я не покину, я не покину, я не покину.